Пішла, скоро прийду. Якщо щось треба від мене, дзвони. Тобі це не можна. Там цукор. Мені теж не можна. Але я з'їм. Це скраб. Ну як там? Все добре? Все в порядку? Я можу митися? Мені нічого не загрожує. М? <laughs> Що тікаєш? Я зараз прийду. Ти можеш біля дверей мене почекати. Посторожуй, добре? Кася, не можна. Не можна. Це не котяча їжа, що ти робиш? Не можна. Котики не їдять оливки. Кася залишила мені багато вусиків. Е, кажуть, що то до гроші. Ну, от тут це зберігається. Цінність ця. Здогадайтеся, для чого мені потрібні гроші. Кася навчилася включати світло і відкривати шуфляди. Коли не прийду в кухню, шуфляди всі повідкривані. А світло тут просто низько, вона підстрибує і лапою ляпає.